Один день із життя ангела-охоронця. Я твій ангел-охоронець. Я з тобою від того дня, коли у водах хрещення над твоєю головою прозвучало святе ім'я. Тоді мені було доручено стояти поруч із тобою, берегти від зла, підносити твої молитви, радіти кожній твоїй добрій думці і плакати над кожним падінням. Я бачу тебе таким, яким тебе задумав Бог, навіть коли ти не бачиш цього у собі. Я бачу, як у твоєму серці живе світло, воно не зникає, хоч іноді тобі здається, що воно вже згасло. Кожну твою молитву я беру обережно, мов полум'я свічки, і несу до престолу Божого. Кожну сльозу я пам'ятаю, і навіть коли ти лише подумаєш: «Господи, допоможи», я вже схиляю крила, щоб піднести ці слова до неба. Я охороняю твоє тіло, але ще більше твою душу, бо тіло минає, а душа вічна, і кожна хвилина, прожита з любов'ю, стає для тебе дорогою до Царства Божого. Сьогодні твій звичайний день, як сотні інших. Ти прокинувся, поспішав, забув перехреститись. Я тихо нахилив твою думку. Хоч би раз згадай Господа. Ти перехрестився, і цього було досить, щоб день почався не самотньо. Потім ти роздратувався. Дрібниця, але серце затремтіло. Я бачив, як у тобі борються два голоси. Скажи різко і тихе промовчи. І коли ти вибрав мовчання, я радів, бо навіть маленька перемога над собою – це вже свято на небі. На вулиці ти ледь не потрапив під машину. Я злегка відхилив тебе назад, і ти подумав, яке диво, що я встиг. Так, це було диво, але не випадкове, бо сьогодні Господь знову продовжив тобі час, щоб ти ще раз міг знайти Його. А потім ти взяв телефон. Я стояв поруч і бачив, як у твоє серце входить чорна тінь. Порожні слова, осуд в коментарях, марнослів'я, спокуси. Я не можу зупинити твою руку, але можу стояти поруч і молитись. Якби ти знав, як боляче мені дивитись, коли ти сам відчиняєш двері ворогу. Якби ти бачив, яка темрява тягнеться до тебе, а я стою між вами, мов стіна, беззвучна, беззбройна, тільки з молитвою.
І все ж я люблю тебе, не за твої перемоги, а просто тому, що ти мені довірений Богом. Я бачу не твої гріхи, а твою здатність каятись, бо навіть у найчорнішу ніч ти здатен прошепотіти «прости», і тоді мої крила знову світліють. Знаєш, іноді я мрію, ось ти підеш до храму, станеш перед іконою і скажеш усе, що носив у серці, не виправдовуючись, не ховаючись, тільки правду перед Богом. Я мрію побачити, як ти йдеш на сповідь, як торкаєшся землі колінами, і як священик, піднявши руку, промовляє над тобою молитву розрішення. У цей момент навіть ангели мовчать, бо це мить, коли грішник стає чистим, а небо ближчим до землі. Якби ти знав, як після сповіді сяє людська душа, як кожна рана на ній загоюється, як нечисте відступає, не витримуючи Божого світла. Я тоді стою поруч і плачу, не від жалю, а від радості. Але бувають і дні, коли ти уникаєш храму. Ти кажеш, ще не час, я недостойний. А я тихо думаю, а хто ж достойний без покаяння? Я бачу, як тебе мучить совість, як серце шукає слова і все ж мовчить. А я стою поруч і чекаю. Бо для мене найбільше диво – це не коли ти врятований від біди, а коли ти сам йдеш до Бога. Коли вечоріє, ти втомлений, і тобі здається, що день минув даремно. А я бачу твої маленькі добрі вчинки, як ти стримав слово, як не осудив, як відвернув погляд від гріха. Це все твої перлинки на вінці, який ти ще не бачиш. Уночі ти заснув, не перехрестившись. Я сам укрив тебе молитвою. Ти не чув, як я шепотів. Господи, збережи його, бо він твій. І Господь чув. Іноді мені здається, що якби люди могли хоч на хвилину побачити, як за них моляться їхні ангели, ніхто б більше не грішив із легкістю. Ти скажеш, ангеле, я падаю щодня. А я відповім, так, але ти встаєш. І поки ти встаєш, я поруч. Бо я не просто охоронець тіла, я сторож душі. І навіть коли ти мене забуваєш, я тебе не залишаю. Але знаєш, коли настане твій останній день, я знову стоятиму поруч. І в ту мить, коли твоє тіло засне, я з трепетом підніму твою душу на руки.
Не думай, що все вже закінчилось. Ні, усе тільки починається. Попереду довга дорога, якою проходить кожен. Шлях крізь митарства. Я знатиму кожну твою думку, кожне слово, що злетіло з вуст, кожен вчинок, навіть той, про який ти забув. І коли з'являться духи темряви, я встану між ними і тобою. Я покажу їм твої сльози, твій хрест на грудях, твої поклони, молитви, милостиню, кожну сповідь, кожен раз, коли ти прощав замість того, щоб осудити. І коли вони скажуть: «Він грішив, він наш», я відповім: так, але він каявся, він боровся, він любив Бога, навіть коли падав. Не бійся тієї дороги, я не покину тебе ні на одній миті. Я з тобою, коли будуть згадуватись усі твої слова, я з тобою, коли зважуватиметься кожна думка, і коли на вагах правди переважить любов, я побачу, як темрява відступає, і ми піднімемось вище. І тоді я вперше усміхнусь, бо знатиму, ти врятований, не тому, що був безгрішним, а тому, що не переставав каятись. А там, у небесному світлі, я знову стану за твоєю спиною, не як охоронець, а як свідок Божого милосердя, і скажу тихо, майже шепотом: Господи, дякую, ми дійшли.